Добрий день, з вами Андрій Аудиторія. Сьогодні я буду далі грати в Майнкрафт з модом DayZ. Да, я так сказати забув вам сказати. Сталося страшне діло. Мене забрали речі, які в мене були. Мене кинули в якусь невідому місцевість, навіть на острів. Залишили мені лише Макаров і все інше. Ви хочете сказати, що ха-ха, мене типа вбили, і все, і я типа програв, все, типа, щось я зробив недобре. Ні. Мене просто кинуло сюди. Ні, це добре, що в мене є знову Макаров, патрони, їжу, дві бандажки і морфій, але не добре. Те, що мене кинули, забрав мої речі. Ну нічого. Стати переродження. <laughs> Да. Знаєте, цю серію треба назвати переродження. Знаєте, серія називається Переродження. Типа, того, що вас зомбі треба вбивати. Да, як тоді я тікав від них. Як тоді в прошлій серії я так від них тікав, що мене це так аж бісило. Оце. Попробуй втіче, воно таке біжать і біжать. Біжать і хочу тебе захапати. Ну, переродження сталося, це добре. Зате і знову в ділі. Що ж, далі будемо казати, проходити кудись. Да, тільки більше в поселення не будемо заходити. Да, в хати людей, які мене чомусь щось зі мною зробили. Знаєте, це як зв'язали очі, кинули кудись, і мене кинуло аж сюди. Тепер, називається, заново наживаю собі добро. А ні, вони добро дали, но придеться заново наживати те, що було, блін, опять ці зомбі. Ми будемо далі рухатись. Блін. Ні, тільки не кажи, це вже кінець і все. Земля має бути великою. Чи вони хочуть зробити мені чистий, так званий, не чистий, а чисто кручений, накручений суварлов на острові? Ні, ну це знущання. Ні-ні-ні. Я хочу піти звідти. Звідси мені тут недобре. Більше в поселення не заходити, а ні, зайти тільки грабити, банути і все. Значить, все, островок. Маленький такий острів, міні-континент, не просто острів.
Блін. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Це нечесно. Я не хочу плисти кудись. Там не знаю, що робити. Якщо це виживати на день, який я проведу, да, це буде погано. Ну нічого. Як бачите, нам рівень придеться заново набирати. На зомбі. Хто підійде ближче, получає пулю в голову. Ні, ну це все. Це вся земля. Там маленький якийсь острів, лапті якісь. Перезарядочка. Раз. Блін, у нього не раз не попало. Це погано. Даром витратив один патрон, який я міг потрапити на того зомбі. Не дивись на мене. Ви все одно добра не даєте. Мені приходилось за вас мучитись. Стати 100-й рівень, я так бачу, як я казав в першій серії, ми не заробимо. Бо знов буде те саме, що я хотів би сказати. Знов якась гадина візьме і щось нам спортить. Ні, я з цим не згоден. Тому ми йдемо. Зараз поки йдемо в брід. Да, дивимося, як ми наш вірний друг, мій персонаж, йде по цьому пливе брод по воді. Далі ми дивимося на його пиклика, розчарована тим, що як жорстоко з ним повелися. Зробили, називається, переродження. Хто просив? Ні, ми їх обійдемо. Два патрони, лише один зомбі, якщо він нарветься, тоді ми його грохнемо. Якщо ні, то тоді ми. Да, він нарвався. Ну тільки де він був? Мені цікаво так. Ну ти все. Називається у нас. Це що у нас таке? Глина гравій. Ні, на гравій не похоже, значить це глина. Блін. Не, блоки, я так сказати, не як я й казав колись давно в першій серії. А стоп, це не так давно. <laughs> Шуткую. Я казав, що блок руйнувати не можна. Ну блін, я не хочу йти до вас. І бачите, як ви біжите і слюнки пускаєте, щоб з'їсти мене там, вбити, і потім.
Я йду, значить, туди. Все. Поплили. Заново прийдеться. Заново прийдеться. Ну нічого. Ми пройшли так зване переродження. Там сундучок. Раз. Все, от і все. Да, зомбі, які охороняють сундучок, який дуже всім потрібен. Ніше мені, я один тут. Це один проти всіх. І всі проти мене. І знову таки ж їжа. Так, сардини ми маємо, банани і паста. Круто. Є нам що поїсти. Знову ж таки загружається світ. Зате ми чекаємо честь за нового. Ну, блін. Опять-таки ми ігноруємо їх. Не будемо. Стоп, мені їсти вже хочеться. Все, не треба тепер їсти. Ну, добре, я одного вб'ю. Да. Печери, блін. Ну чому завжди. Блін, ну йти і того вбити. Блін, він гад сховався. Зараз ми його наздоженемо й дамо йому. В попиці. Друже. От і все. Я без претензій. Блін, так гучно стріляє. Але чую, інше не збігається, хоча все одно. У мене є сундучки радості. С два. Блін, це був стиль п'яного майстра. Майстра або стиль. Стиль нубика. Ні, не нубика, а стиль повільного. А, стиль Макса Пейна, він любитель слому. Точніше, повільного.